Ой, чи не забили собі час? Чи не скрутили собі, не дай Боже, ясен? Ой, сюди, сюди. Ой, дурень мій, так цілу ніч із кумом під вози пішов. Щоб москалі бодай не поцупили чого.
Нічого, нічого, Хава Никифоровна, якщо не звертати увагу на уявлення від кропиви цього змієподібного зілля, як казав небіжчик отець Протопоп.
Сідай.
Ось до столу, до столу. А я вже думала, чи не напали на вас болячки які? Нема та й нема.
Здоров, здоров, здоров.
І останнім часом я чула, пан отцеві перепало чимало всякої всячини.
Сущі дрібниці, Хавронія Нікіфоровна, пан отець назбирав за весь піст.
Угу.
Мішків з 10 яровини, лантухів 15 проса, курей з півсотні, яйця все більш тухлі.
Ото. Угу.
Та воістину, сладосних приношень сподіваємося від вас, Хавронія Нікіфоровна.
Ой, які ж ось вам і приношення, і варенички, і товченики, і галушечки, і пампушечки. Пригощайтеся.
Присягаюся, якщо це не приготували наймайстерніші руки Євиного роду. Та серце моє прагне від вас насолоди більшої, ніж всі пампушечки і галушечки.
Ой, та не знаю я, якої ж іще насолоди вам хочеться. Панас Іванович.
Безперечно, любові вашої, Хавронія Нікіфоровна.
Що ви таке говорите? Ще, не дай Боже, чого-небудь цілуватись почнете.
Я пам'ятаю, як ще у бурсі за моїх часів.
Ой, лишенько попалися ми з вами. Народу хрюкає сила, і я вже чую голос кума Цибулі. Залізайте сюди.
Проходьте, проходьте, гості. Проходьте, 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 гості. Проходьте.
Ой, дорогенькі, на порозі.
Проходьте, будь ласка.
Куме, куме любий.
Проходьте. А ну, жінко, микнись там, постав сулію, де ти там їх ховаєш, чи в скрині, чи в діжці. Ми із гарними людьми вип'ємо. А то кляті баби такого страху нагнали, аж признатися страшно. Тож, не випадково ми зібралися такою чесною компанією хильнуть по чарочці. Даю свою нову шапку в заставу, що це кляті баби придумали, щоб поглузуватися з нас, козаків. Ну, що й той сатана? Та плюнь йому на голову та розітри. Ну, коли б же оце переді мною пристав би сатана, так був би я собачим сином, якби не скрутив йому дулю під рило.
Ой, та проходьте, куми любі мої гості, будь ласка, до столу.
Будь ласка, куме, сідайте за стіл.
Що ти весь час людей тривожиш своїми балачками?
Сідайте.
Пригощайтеся, чим Бог послав.
Ну, хильнемо по чарочці.
Та не гріх.
Не гріх, по чарочці хильнемо. Пригощайтеся, жінка наготувала всього.
А смачне ж яке.
Казала, коли щось будуть і товченики, і вареники.
І пампушечки, і галушечки.
І коли вона встигла оце все, і галушечки.
А ну, кому передайте мені чарочку.
А, будь ласка.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дух Богдана Хмельницького, скажи, чи вдасться нам продати усю пшеницю на ярмарку?
А я вам що казав? А я вам що казав, не продамо. А мені кажуть, продамо.
Як кажеться, хреститься треба. Дух Богдана Хмельницького, скажи.
Куме, куме, а чи то правда, що то всі рижі баби відьми, а?
Слухай, жінко, жінко. Давайте вип'ємо. Закушуйте, беріть, беріть помідорчики, огірочки, варенички.
Пригощайтеся, пригощайтеся.
Куме, а ото я вас питаю, та ніяк не допитаюся. Що то за історія така за свитку?
Та воно, куме, б і не годилося ото проти ночі говорити. Ну, та хіба щоб вам догодити, та добрим людям. Бо я бачу, що вони теж хочуть почути цю дивовижну історію.
А ну,
Ну, гаразд, слухайте. Одного разу за якусь провину, за яку їй Богу не знаю, та вигнали одного чорта з пекла.
куме, та що ви тут говорите? Як же, щоб це чорта там могли з пекла вигнати?
Вигнали, то вигнали, то за вас додому хазяїн. Чого ви зразу? А може, захотів якусь добру справу зробити, та й показали на двері.
Ну, десь так, да. Так отож.
Ага.
І так чорт засумував за пеклом, ну хоч з мосту і в воду. І пішов він
Куди?
отуди, в отой поселився, в отому сараї, куме, що ото під горою стоїть, ото, бачили, розвалився. І мимо якого зараз жоден чоловік не пройде, не захистившись хрестом святим.
Ага, так і да.
І став той чорт такий гуляка, якого не знайдеш і між парубками.
Зранку до вечора тільки те, що й робить, у шинку сидить.
Жінко, що в нас чи криси завелися, чи що воно там шарудить? Ну.
У шинку сидить зранку й до вечора.
Так.
Да.
Куме, я щось не розумію. Як це чорта могли пустити в шинок? Всім же відомо, що в них на руках пазурі, на ногах копита, а на голові роги.
Так у тому ж то й річ, кум. У нього ж то на голові була шапка, а на руках рукавиці.
А, шапка.
Хто його пізнає, а? Так от, гуляв, гуляв той чорт, поки пропив все, що було в нього. Шинкар йому зразу давав убор, але потім перестав. Довелося чортові закласти свою червону свитку. Да. Заклав він свитку і каже шинкареві: гляди ж, каже, жиде, я вернусь за свиткою рівно через рік. І ще свитку заклав.
Лякає.
Шинкар взяв свитку, роздивився, сукно гарне таке, що й у Миргороді не знайдеш. А колір червоний горить, як вогонь, дивишся, не надивишся. От набридло тому шинкареві ждати сроку. Взяв він та й продав ту свитку якомусь заїжджому панові. Мало не за 5 червінців.
Чоловіче, та це ж цілий віз яровини.
А про срок жид геть і весь і забув. Але одного разу, десь під вечір, чує шарудіння. Зирк! А з усіх вікон повиглядали свинячі рила.
Хай Бог простить, хай Бог простить, хай Бог простить.
Чули?
Хто, що, а?
Та чого переполохалися? Кума, нікого ж нема. Ага.
Що ви, баби, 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 веретено та запрялки.
Тихо в хаті.
Мов хто проти ночі теє, ослін під ким скрипнув, переполохалися вже.
Жінко, ще раз питаю, то не криси?
Ні, не криси, то здалося.
А хто?
Наливайте
Ну, давайте по чарці.
Розповідь не йде.
Беріть, беріть, закусуйте, бо ви такого, куми, страху нагнали, що і апетит пропав.
Картопелька,
Ну.
А що ви, гості? Ви що, буряковою п'єте?
картопелька,
Чого ви не п'єте, гості?
картопелька, куме,
О, дякую, Хома.
Ну, хай Бог простить,
картопелька.
Давай.
ну, давай. Ну, куме, давай. Ото я.
Куме, ви не налягайте там на ковбасу, ви беріть огірочки, капусточку ось капусточку.
Ай, варенички хорошо пливуть.
Сало оставте, воно ще потрібно.
Ну, хіба це капуста добра.
Капусту.
Їж, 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 добре, немає.
І ви капусту, а ви картопельку, правильно, правильно. Ну, куме, то що ж було далі?
Так отож. Капуста причепилася. Шинкар так і закляк. Одначе ж свині на довгих, як ходуля, ногах повлазили у вікна та вмить оживили його <clears throat> плетеними батогами та заставили танцювати, що скакав вище до цього сволока. Ага. Шинкар покаявся, впав ниць, але свитки вже не можна було вернути відразу. Да.
Нема свитка.
Того пана та обікрав якийсь циган по дорозі і продав ту свитку перекупцю.
Циганської мабуть, так.
А та знов привезла її на Сорочинський ярмарок. Та тільки ніхто в неї більш нічого не купує після того.
Ох, ти диви, свитка.
Думала вона, думала, що це таке. Думає, це, мабуть, ота свитка. Бо не дарма ж ото, як вона одівала її колись, так її ніби щось душило так.
Господи, та куме, що ви?
Та я ж розказую.
Ага.
А недовго думаючи, взяла вона її і вогонь.
І вогонь.
Не горить, бідолага.
Не горить.
Не гори.
Ти диви.
Думає, це ж чортів дарунок. Взяла вона та й підкинула цю свитку одному чоловікові на воза, що приїхав олію торгувати.
Олійною.
Він дурень і зрадів зразу. А тоді ж бачить, ніхто у нього олії не купує. Ну, думає, недобрі руки мені свитку підкинули. Взяв сокиру і порубав на клапті.
Порубав її. О, порубав.
Таке.
Дивиться, лізе один клапоть до другого, один до другого, і знов ціла свитка. Перехрестившись, порубав знов на клапті і порозкидав по всьому ярмаркові. Та й поїхав геть. Та тільки з того часу, саме під час ярмарку, чорт із свинячим рилом ходить по ярмарку і шукає клапті своєї свитки. Тепер, кажуть, тільки одного лівого рукава й не вистачає вже. Да.
Це історія.
Червона свитка!